Український художник, що створив перший дизайн сучасної гривні – Григорій Нарбут. Нащадок давнього козацького роду, Нарбут нажив славу веселуна та екстравагантного чоловіка. У Петербурзі одягався як денді і розмовляв як герой пушкінських романів. У Києві вдягав жупан, чіпляв шаблюку і розгулював містом. Та ввійде він в історію не завдяки епатажу. В період, коли Україна виборює незалежність, Грушевський оголошує конкурс на розробку перших грошових банкнот УНР. Нарбут перемагає, і вже незабаром у руках українців опиняються намальовані ним купюри номіналом у 10, 500 та 100 гривень. Остання вважалася справжнім шедевром. Нарбут використав орнаменти козаччини і першим ввів знак князя Володимира – тризуб. На титульній стороні написи були українською мовою, на звороті ще на трьох – російською, польською та івритом. Завдяки Нарбуту тризуб із купюр перейде ще й у ранг національного герба України. Далі змінювалися уряди і політичний вектор, але і Скоропадський, і Петлюра дизайн грошей довірятимуть тільки Нарбуту. Він же ж намалював і перші марки 30, 40 та 50. Спочатку їхня роль була традиційною, згодом марки прирівняли до дзвінкої монети. Аби вони не так швидко зношувалися, їх почали друкувати на цупкому папері і в народі прозвалися не інакше як метелики, за те, що на базарі вітер міг підняти їх у повітря. Замовлень у художника було стільки, що працював по ночах, малював обкладинки для журналів, ілюстрації до віршів та дитячих казок. Найсумніше, що так і не закінчив дитячу абетку, готові лише 14 букв. До кожної літери добирав по три слова і розробив унікальний шрифт. До речі, він же ж був одним із творців Української академії мистецтв, ставши наймолодшим професором, а згодом і ректором. Постійного приміщення не мали, переїжджали із будинку в будинок. Коли ж більшовики закрили заклад, то Нарбут звелів перенести його у свою квартиру і проводив лекції просто посеред вітальні. А найдивніше, що всі ці досягнення на рахунку художника, що прожив якихось 34 роки.